Добрий день. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо, як застосовувати формулу похідної степеневої функції. Формула у нас з вами наступна. Xn похідна у нас дорівнює n помножити на x в степені n мінус один. Таким чином, в цій формулі n у нас йде перед функцією, яку ми отримаємо, а степінь функції тут змінюється на одиницю, зменшується на одиницю. Розглянемо, як застосовується ця формула. Перше завдання y дорівнює x. У нас в цьому випадку n дорівнює одиниці. Одиниця йде вперед, ось сюди, а в степені у нас буде x в степені один мінус один. Тоді це буде x в нульовому степені, x в нульовому степені у нас це одиниця. Будь-яке число в нульовому степені буде дорівнювати одиниці. Наступне. один. Знайти похідну функції y дорівнює один розділити на x. Функція один розділити на x. Це те ж саме, що у нас x з вами стоїть в знаменнику, і для того, щоб відправити його в чисельник, треба змінити на мінус x мінус першому степені. І треба від x мінус першому степені взяти похідну. Мінус один ось, ось сюди йде. І тут далі буде мінус один, мінус один. Мінус один, мінус один додати буде мінус два, тому виходить мінус х мінус другому степені. І ми тепер х мінус другому степені відправляємо в знаменник, змінивши знак. Це буде один на х в другому степені. Таким чином, відповідь мінус один на х в другому степені. Далі наступний приклад. Х квадрат похідна. У нас з вами двійка йде вперед, а в степені два мінус один. Таким чином, відповідь у нас буде два помножити на х. Що робити, якщо ось така функція один розділити на х квадрат? В цьому випадку з неї треба зробити знову ж таки степеневу х мінус другому степені. Мінус два йде вперед, а тут буде х мінус два мінус один. Це буде мінус два х мінус третьому. І х в третьому йде в знаменник, без знака мінус. Кінцева відповідь у нас з вами мінус два на х третьому. Далі треба обчислити похідну y дорівнює корінь із х. Для того, щоб обчислити похідну корінь із х, у нас спочатку корінь ми представляємо ось в такому вигляді, х в одній другій. Тепер одна друга йде вперед от сюди, а в степені у нас буде одна друга мінус один. одна друга мінус один – це буде мінус одна друга. І тепер мінус одну другу відправляємо в знаменник ось в такому вигляді х в одній другій. І повертаємо корінь одна друга на корінь із х. Отак. один розділити на два корінь із х.
Кубічний корінь, корінь кубічний з х ми представляємо у вигляді х в одній третій, одну третю вперед, в степені одна третя мінус один, це буде мінус дві третіх. один розділити на х в степені дві третіх в знаменнику. І нагадаю, що коли ось така властивість у нас є, що якщо у нас а в степені m розділити на n, то для того, щоб перетворити на корінь, у нас буде а в степені m, а тут n у нас йде сюди. Тому в нашому випадку у нас буде ось тут квадрат, а тут буде корінь кубічний. І одна третя. Таким чином, кінцева відповідь одна третя корінь кубічний з х в квадраті. Корінь а, п'ятого степеня аналогічно представляємо у вигляді х в одній п'ятій. одна п'ята йде вперед, тут у нас в степені одна п'ята мінус один. одна п'ята мінус один – це мінус чотири п'ятих. Мінус чотири п'ятих без знака мінусу відправляємо в знаменник. І тут у нас виходить одна п'ята корінь п'ятого степеня х з х четвертому. Відповідь остаточна така. Що робити, якщо у нас з вами ось така ситуація х в квадраті на корінь шостої степені з х? В цьому а, випадку треба спочатку з цього виразу зробити степеневу функцію. Корінь шостого степеня із х це одна шоста, х в степені два плюс одна шоста. Нагадую, що а в степені m на а в степені n, це у нас буде а в степені m плюс n. Треба додати степені. два плюс одна шоста це буде тринадцять шостих. тринадцять шостих ось сюди йде, а х в степені буде тринадцять шостих мінус один. тринадцять шостих мінус один це сім шостих. І, відповідно, представляємо тепер х в степені сім шостих ось в такому вигляді, корінь шостого степені із х сьомому. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо всередині кореня розписати х шостому на х першому, корінь шостого степені х шостому, це у нас з вами буде просто х, і залишається корінь шостого степеня із х. Це перетворення не обов'язково робити, воно дозволяє записати остаточний вираз більш компактним. тринадцять шостих х корінь шостого степені із х. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.